Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні заняття з математики. До нас у гості завітав ведмедик. Погляньте, у ведмедика гарний настрій, тому що в нього день народження і він отримав багато подарунків. Ви теж любите подарунки? Давайте допоможемо ведмедику розкласти повітряні кульки. Покладемо на верхню поличку одну синю повітряну кульку, на нижню поличку одну жовту кульку. Яких кульок більше? Так, їх порівну. Покладемо на верхню поличку ще одну синю кульку. Яких кульок більше? Наскільки? Так, більше синіх кульок на одну більше. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати жовту кульку. Яких кульок більше, синіх чи жовтих? Так, їх порівну. Скільки жовтих кульок? Два. Покладемо на нижню полицю ще одну жовту кульку і порахуємо жовті кульки. Один, два, три. Молодці! Яких кульок більше? А яких менше? Жовтих більше, а синіх менше. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Додати ще одну кульку. Ведмедик вирішив записати, скільки у нього кульок різного кольору за допомогою цифри три. Синіх кульок три і жовтих кульок теж три. Давайте спробуємо її намалювати пальчиком у повітрі. Цифру три. Ось так ми намалювали в повітрі цифру три. А давайте порахуємо солодощі. Допоможи ведмедику порахувати солодощі, що він приготував друзям. Необхідно порахувати та показати відповідну цифру. Один, Один, два, три. Три морозива. Один, два. Два тістечка. Молодці, діти. Порахуємо цукерки. Один, два, три. Три цукерки. Порахуємо сік. Один сік. Порахуємо цукерки ще. Один, два. Дві цукерки. Молодці. Пограємо в гру «Буває, не буває». Що ви помітили? Так, взимку летять листя. Розкажіть, що переплутав художник? А що ви на цій картинці помітили? Розкажіть, що тут переплутав художник? А що на цій картинці не так? Погляньте уважно. І спробуйте самостійно відповісти, що не так. Що подарували ведмедику? Дітки, скажіть, скільки було синіх кульок? А скільки жовтих? Ви були уважні? Так, синіх три і три жовті кульки. З якою цифрою ми познайомилися? Так, з цифрою три. Молодці! До наступної зустрічі!